Ну, нарешті. Де ти був?
Хлопці, погані новини. Лютого копи вночі пов'язали.
Як? Де?
На 602-му. Вони з черепом хату виносили.
Я ж казав, його вже третій день немає.
Казав же йому, не шарся з черепом. Слухайте, якби він нас не здав.
Та ні, не думаю. Раніше за ним такого не спостерігалося.
Та хто його зна? А тебе, може, й заклади.
А чого це саме мене?
Слон має на увазі, що ми вже другий місяць з тобою хати виносимо, а грошей таки не бачимо. Де наша доляха, червоний?
Валет, ти бачиш, війна на дворі йде. Дядько все віддасть. Але треба спочатку все це продати.
Гаразд, але ж ми і гроші знаходили. І де вони?
Та Йосип драний. Ти за ці гроші м'ясо дорогими та якісними напоями запивав. Почекайте, ви що? Мене в чомусь підозрюєте? Ну тоді ділимо хабар. І все, краями розбігаємось. Так ви хочете?
Поділити треба, а от розбігатися ще зарано. Що робитимемо?
Треба лягати на дно.
Ага. З дна треба підніматись. Але ж не зараз. День другий почекаємо, що там з лютим, а потім продовжимо. Але по-іншому. Кирпичику, синку, поклич отих бомжів, ну, Єгорич та інших. І цього от <laughs> Володаря Ковчега Ноєва.
Сюди бомжів? Та не за що. Навіщо?
Та заспокійся. Тут теж не хороми, і ми вже майже як бомжі. Тільки у нас гроші є.
Де?
Привіт. Не питай, воюємо. Ні, тільки прийшла. Сил немає, ледь до кімнати дійшла. Хочеться поспати, але за 6 годин знову на зміну. До речі, я Бусю знайшла. О, це довга історія. Чекай. Я передзвоню. Так. Що зараз? Можу. Вже їду.
Знов до тебе.
Я дивлюсь, Дмитро, людської мови ти не розумієш. Може, тебе на русском сказать?
Я українець і віддаю перевагу спілкуванню рідною мовою. Що тобі треба?
Дурака из себя не строй, я больше повторять не буду. Время у тебя до вечера. Сарайчик теперь мой. Или ты знаешь, что я могу?
А я тобі повторю, що сервіс мій не продається.
Времени у тебя 2 часа. Жду у нотариуса.
Ви чо там в Москві? Всі такі тугі? Я сказав, сервіс не продається.
2 часа. Я бачу, ти дуже любиш свій сервіс. Молодець. А сім'ю ти теж любиш?
Наталі? Наталі. Ілля. Нет. Як мені вас не вистачає.
І розійдуться хмари над моєю батьківщиною. Їсти хочеш? Невдало. Не хвилюйся. Скоро все закінчиться. Я чув, ще 2-3 тижні буде. І все.
Бакуш, ти тут?
Ага. Добрий день.
Привіт, моя зіронька.
Ще раз вас побачу.
Почекайте. Пробачте мене, будь ласка. Я, якщо чесно, не хотів її красти. Вона у вас, до речі, дуже...
Мила.
Так, мила.
Бакуш, я пішов до Віталіївни, а ти приходь на будівництво, справа є.
Гаразд.
Яке будівництво? Яка справа? Тобі до лікаря потрібно.
Не потрібно. Я сам одужаю.
Угу. Ну, як знаєш. Як ти до цього докотився? Як ви всі такими стали? Ну ви ж всі здорові люди. Майже здорові.
Я не знаю. Це довга історія.
Угу. Ну, трохи часу в мене є. Розповідай.
Добрий день. Добрий день. Що трапилось? Чому ви плачете?
У нас вчора хату пограбували.
А ви до поліції звертались?
Так. Але навряд чи вони щось знайдуть.
Привіт. А чому ти плачеш?
Ми стільки років працювали. Нам вже ніколи не повернути всього, що в нас було.
Дурниці. Це просто техніка до біжутерія. Заспокійся, я тобі стільки того куплю.
Я не знаю, як повернути вам все, що вас вкрали, але може хоча б спробуємо знайти тих, хто це зробив.
Як?
Війна на дворі. Ти впевнений, що ми взагалі когось знайдемо і щось зможемо довести?
Не впевнений, але хоча б спробуємо. Я вас знайду.
Тих вбивць заарештували, але Єгорич все одно спалив свій сервіс. Він вважає, що саме через нього він і втратив свою сім'ю.
Жах. Мені треба йти. Ось знеболююче.
Пити після їжі по 2 пакетика. Але після їжі, інакше виразку собі заробиш, якщо вже не заробив.
Угу.
Алло? Як? О, Господи. Угу. Так, їду.
Щось трапилось?
Одна з бригад швидкої потрапила під обстріл.
Співчуваю.
Блін, не встигну тебе відвести. Зможеш ще один день за нею доглядати?
Так, звичайно, з нею все буде чудово.
Гаразд. Все. Я пішла. Ліки купи.
Ага. Ліки купи. А грошей де мені взяти? Що? Пішли гуляти.
Як я задовбався з цією кішкою.
Що таке?
Та що? Сре, жре, спить, спить, жре, сре, та ще всю мебель подряпала.
Кішка ж вона як дівчина. Якщо вже сіла на голову, то вже все, капець.
Та ні, жінка мізки виносить, а кішка, кажуть, болі та хворі різні забирає. Ось, в мене від колишньої все волосся злякалося та втекло.
Це точно. А це що таке?
Опа-па, бля.
Хлопці, допоможіть!
Диви, яка красуня. Хонда, це що ти?
О, Олег, привіт! Розв'яжи мене, будь ласка, поки копи не приїхали.
Це що, мародер?
Ага, з мого під'їзду. Я казав, що жопа тобі, якщо дізнаєш, що грабуєш знову.
Ну, Олег, хлопці, пробачте, я не хотів. Просто так вийшло. Допоможіть.
Допоможемо. Якщо скажеш, за що тебе прив'язали.
Кажи, а то підемо. Ну, гаразд.
Ну добре, хлопці, добре.
Ми ж того червоного давно знаємо.
І що?
Та й що? Не подобається він мені.
Здорово, хлопці!
Та бачились.
Привіт, привіт, гарнюнько.
Буся.
А чого це вона досі в тебе?
Так. Чого та жінка досі в тебе її не забрала?
Та її кудись терміново викликали, вона сказала, що завтра забере.
Де ти ходиш? Ми вже думали на тебе не чекати.
Єгорич, тут така справа. Треба допомогти хорошим людям. Дуже хорошим.
Яким людям? Що сталося?
Та не рухайся ти, погано вийде. О, готово.
Все, йди звідси. Шановне, вам ніколи не казали, що мистецтво це ваше?
Казали, але я дуже лінивий до цього. Мені в кіно.
Не.
Ні-ні-ні, тільки драма, виключно драма.
Пішли, актор.
Я їм дуже співчуваю, але чим допомогти навіть.
Єгорич, ну може в нас вийде. Ну хоча б знайдемо тих, хто це зробив.
Та цим поліція повинна займатися, а не бомжі.
Ми не бомжі.
Та вони і так вже написали заяву.
То і сьогодні ж трапилось. О, треба час. Поліція ж не може відразу всіх впіймати.
Та я розумію. Просто.
Просто що? Ха-ха, закохався.
Та ні.
Ні.
Просто люди хороші.
А в поганих і не закохуються.
Короче, Шрек, я тобі обіцяти нічого не буду, але поміркую, що можна з цим зробити. Може, ці щось знають. Але, здається мені, вони не чисті на руку.
Чому це?
А ти що, не чув?
Що?
Черепа та Лютого сьогодні прямо на квартирі взяли.
А що вони там робили?
Моркву саджали. Грабували її, Баку, ти що?
Та щось я туплю сьогодні.
І знай, у нас просто складна ситуація. Ми не бомжі.
Вадік, мені зараз не до твоєї філософії. Відчепися від мене.
Філософія. Це не філософія. Це правда життя.
Я ж таки співаю на сцені, ну, звісно, під цією справою. А вона поруч. Так танцює і очей з мене не зводить. Боже, які в неї очі. Ну, після концерту, звісно, поїхали до мене. Там я знімаю з нею цю майже прозору блузу. А там, хлопці, там, мама дорога, я таких ще не бачив. Там такі торпедні апарати, що, здається, тільки торкнешся і «Алям партизан фоя!» І вибухнуть.
Ну, що далі?
<laughs> Далі. Зранку прокидаюсь, а її нема. А поруч якась бабіща.
Теж з такими.
Та ні, там балкон в 10 разів більше. А дупа, ну, класик ще казав, ну, як прилавок магазина продовольственний. А ще це вуса.
Слухай, то вона, мабуть, як у мультику про Шрека, у троля перетворюється. Тільки навпаки. Вночі нормально, а зранку розкривай свої парашути.
Ой, то ви червоно погано знаєте. Він коли нап'ється, відкриває полювання на алігаторів в юбці. Слухай, червоний, а то хоч баба була.
Та ну, точно, баба. Я ще подумав, послав мені Бог подарунок. Ну, нехай не в такій красивій упаковці, але ж подарунок. Ну, гріх було не скористуватися.
Так ти не червоний, ти це як його? Матадор.
Ну, чому це?
Таку бичку завалив.
Гаразд, де твої бомжі?
Та я відкіля знаю. Ти показав їм, куди йти?
Звісно, я Вадіку сказав. Він цей район добре знає. Він тут поруч Максу пляшки здає.
Вони точно знають, що ми сьогодні чекаємо на них?
Точно.
Ого.
Ну, кажи, чого хотів.
Проходьте, сідайте. Валік, давай, організуй там на стіл. Давай швидше.
Аго, тут є хто-небудь?
Він точно тут?
Так, я дізнався. Дзвонив жінці одній з цього під'їзду.
Мило. Дуже мило. Не такі наші бомжі вже й брудні.
Чуєш?
Що?
Собакою пахне.
Та я б сказав, тхне, а не пахне.
Може, накатимо?
Ага, давай відразу сюди і жити переїдемо.
Ну, виходить, він тут живе. Що, будемо чекати?
Так, давай, але давай в машині, бо тут дихати нічим.
Добре, пішли.
А тут виходи ще є?
Звісно, є. Ну, будемо заходити, перевіряти.
Добре, пішли.
Я такий щасливий, що до нас завітали такі чудові люди.
Так ти ж сам запросив.
Ну так. Я пам'ятаю вашу бригаду. У нас навіть була спільна справа. Пам'ятаєш?
Вже забув. Ну, кажи, що хотів.
Давай спочатку за зустріч.
Ну, як то кажуть, після першої.
Перерву треба зробити, Вадік.
А,
Ну, гаразд, хлопці. Справи серйозні. В країні війна, складна ситуація. Але ж ми прості хлопці, яким треба жити далі. Але не в підвалах і на вулиці, а в чудових квартирах, у чистому одязі. Можливо, навіть з якоюсь кралею поруч. Коротше, війна війною, але жити хочеться. От цікава річ. Які б ми не були, всі тут. І жоден з нас не втік.
Було б куди тікати.
та й за що?
Та ні, хлопці, он Єгорич знає, коли людям треба втекти, вони не дивляться, куди і за що. Їм просто страшно.
А тобі не страшно?
Страшно, а як же?
Нам тут зараз усім страшно.
Мені дуже страшно. Тим паче, я боюсь не тільки за себе. Я боюсь за свого племінника, який мені як син. Це моя країна. Це моє місто, наше місто, ви розумієте? А є люди, яким байдуже на цю країну. Вони як щури зажерливі. Повтікали, покидали свої майно, свої домівки. Але я хочу їх покарати. Точніше, хочу забрати у них все, що належить нам. Нам щирим.
Я не поняв. Ти що нам, мародерити пропонуєш?
Я пропоную забрати своє. Ну скільки можна бомжувати?
Та ми не бомжі. У нас просто складна ситуація.
Вадик!
А ти знаєш, я згоден з тобою. Я багато чого в житті повидав. І бувають такі обставини, що...
Та нічого не вийде. Копи повсюду, за усім спостерігають.
Та ніхто ні за ким не спостерігає.
Слухайте, треба вночі працювати. Чітко та швидко. І ще треба знати, куди йти.
Прикольно.
Я дивлюся, досвід у вас уже є.
Ой, друже, досвід нас і не в такому є.
А ти не рипайся.
Тихо. Ти не дивись, що в мене плече вибите. Шию я тобі зламати зможу.